Всім привіт, друзі! Продовжуємо з вами грати в Скубі-Ду! Зловісний замок. А, це у нас яка третя серія, начебто. В прошлій серії що ми зробили? Ми пройшли повністю перший епізод і почали другий. А, до речі, врубив я зглажування. Реально чітка річ оказую. Оказується. Ну, ще раз подивимось, так як тут більш лучше покращена графіка зараз.
Вкуснейшие хот-доги, мы уже едем к вам!
Ням-ням-ням.
Да, не верится, что мы проделали такой путь, чтобы вы потренировались в жевании.
Потренировались! Ха-ха! Да мы типа профи в этом деле!
Эй, тут закрыто!
Что?
Странно. Парк никогда не закрывался.
Идем, ребят! На мой взгляд и слух, нас ожидает новая тайна!
А хот-доги?
Надеюсь, они все еще ждут нас в своих булочках. Вопли! Сюда!
Ну все. Це на тому, на чому ми зупинилися в прошлій серії.
Ресторанный дворик в другую сторону. Так что мы типа идем туда.
Так, треба привикнути від Сталкера, бо вчора записував Сталкер. А тепер Скубі-Ду. Ну окей. А ну, а це можна поламати? О, диви, ми зі своєї же тачки можемо повибивати печенюхи. Ну реально, картинка стала набагато чіткішою така. Подивився все-таки, що означає зглажування в іграх. Оказалось, в принципі, да, це покращення якості, скажімо так. Хоча, come on, можна, я думаю, можна було би допертити і самому, типу, зглажувати, ну, сглаживание. Что это слово обозначает? Правильно? Сглаживает всякие торцы и все такое. Оце я щось тупанув. Оце врубив перед записью, вот это икс восемь, і от подивіться на старе відео там Скубі-Ду, і от новий Скубі-Ду, дивіться який. Мені здається, він прям, ну, чотенький став. Так, а столб я ще не вибив. Буду забирати всі печенюхи, бо вони щось таке значать, і плюс нам костюм треба буде купити. Я хочу купити всі костюми, що тут тільки є. А, ну все, тут ми все вже залузали. Залютали, заюзали, все, що можна. Погнали. Пам. Нормально так.
Це у нас що, каналізація, підземелля така, да? Окей. Так, це ламаємо, ламаємо так. Пам-пам-пам. Двойними... Ай-яй-яй! Ти що твориш? Він опять подсветку ви... вимкнув. Печенька! Печенька зникла, come on. Скубіду, що ж, що ж ти наробив? Печенюха що зникла твоя. Так, тут пропригуємо. Так, опа, все. Ага. Так, тут що? Ні, тут треба Enter натискати, окей. Отут тепер тяжко, бо я не, не розумію, де цей рычаг знаходиться в пространстві. Дуже тупо якось зроблено.
Я тут могу зацепиться.
Окей, давай. Міняємо на Шегі і погнав. Пем. Так, Enter. Так, оце зламай. Зламай, зламай, забрали. Кілочка. Опана, там враг, мабуть. Так, надо на сосисони переключитися, бо от рогатка це фігня, а от сосисони Скубі-Ду это <laughs> реальна тема. Здравствуйте. Да. Наскільки ви мощні, ви мені. Йоу! Ти що, гониш чи що? А воно само себе вбило чи що? Ні, ну ізічне так-то. Воно що, безкінечне буде чи що? Що ж так голосно, я не розумію. Уж, ухо прям болить. Так, все? Давай подивимось, може тут ще щось є. Так, ну, по- зламати я щось можу. Так. Не зрозумів. Так, тут бігти не треба. Ну, кай... конечно, конечно. Типу. Куди ж без цього? Ну, я буду забігати це все діло, все. Йопталь, мопталь. Не буду я забігати тоді. Так, он, он там, Скубі, Скубі, Скубі печенька. Забрав. Красавець. Так, давай. Тепер оцих розматуємо. Да ну. Давай допригнув. Молодець. Нет, уходить. Собаку загубив, come on.
Ну, тупой уровень, я не, я не розумію, в якому пространстві я знаходжуся. Тут три D очень кривое якесь. Дуже криве. Ну, якось проходжу і на цьому. Добре. А... Я надіюся, медальйон ніде не пропустив. Так, це я можу зламати? Можу. Так, а це що? О, а це у нас хилочка, диви, яка вещь. Вещиця яка. Пам-пам-пам.
Печеньки.
Так, не, ми вас не чіпаємо, і ви нас не чіпайте. Ні, реально дуже про- простенькі. Скелетончики навіть були набагато сильніші, ніж оце ось. Типу, come on. Ну, ми зараз оце все зламаємо і, і тільки потім підемо воювати з ними. Та, опа, пам! Пам! Та ти що, просто два отаких ударчика і все, і, і відлітають. Ну, вони, до речі, уворачуватися вміють. Скелетони просто були у нас а, в качестві борцовської груші. Ці хоч уклонятися вміють, окей. А, це ламаємо. Так, а це ми можемо? А, тут скубі печеньки. Ну, цікаво, наскільки длинний цей рівень буде? Бо я планую записати лише тридцять хвилин. Бо я так бачу, вам відоси по сорок, по п'ятдесят хвилин не особо так заходять. Тому буду записувати більш коротенькі. Так, окей, сюди. Скубі печеньки. А, завжди, а ми це не можемо змінити. А що це тут? А у нас немає цього челіка. І, і куди нам? Давай оце поламаємо тоді. Це ламаємо. Так, а ну-ка. Так, все, продовжимо. Невеличка технічна пауза. Так, а оце ламаємо. До речі, відкрили. Відкрили Шегі. І зараз кудись підемо. Давай, оці доламаю вже. О, пазл, диви. Все-таки треба їх ламати всі, бо дивись, і пазли знаходимо. А, нам ти. А, я зро... Я зрозумів, нам треба просто ці пазли знайти. Окей. А медальйончик можна? Тут же ж має десь бути медальйон.
Так, окей, і останній пазл. Ну він там зверху. Тому давай Шегі і погнав. Давай Enter, пам.
Земля под ногами.
Пам-пам, еть, молодець. Все, що це? А, етикетка від игрушки. Від игрушечки. А що це? Голова клоуна. Трьома зубами і в, в капелюшці такому. А, дуже незвичайна етикета. Треба пошукати схожі етикети. Окей. Добре, а так, продовжити. Обана, а, а що це? Воно, а воно вмирає? А, дивись, так Шегі вообще у нас мочить. Да, ну його все-таки вбивати треба. Ми оце спочатку поламаємо, давай отак. Пам. Пам. Пам.
Голодный немецкий дог и изголодавшийся шеф вызывают базу.
Все. Easy, easy.
База, прием.
Так, от тут этих, вот этих давай.
Связи, прием.
Пім-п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 ім. Молодець. Погнав. Давай, погнав, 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 погнав. Чик-чик.
Отлично, мальчики. И что это?
Ну, кажется, это этикетка от игрушки.
Наверное, она с завода игрушек. Отличная находка. Вы уже разузнали, откуда слышатся эти крики?
Нет, никаких хот-догов. <laughs> Оговорка в стиле Скуби. <laughs> Я имел в виду крик.
Я поняла, Шегі. Продолжайте поиски. Отбой.
Думаешь, она нас раскусила, Скуб?
Я хочу он то забрати. Чому розкусила? Що ви йдете хавати, чи що? Трохи не розумію. А як забрати той медальйон? А, ні, я не думаю, що мені туди. Мені треба забрати медальйон. А як це зробити? Це вже друге, друге питання, це таке. І дуже цікаве. Окей, давай от это кубі печеньки позабираємо.
Получай! Это типа шутка.
А, слухай, є такий варіант, що воно може знаходитися підйом на другій стороні, тобто на тій частині. І по криші ми потім дійдемо до началу, бо, бо другого виходу тут немає. Окей, погнали. Погнали, погнали. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик.
Тут автонаводка очень прям моцная така, та ти шо? Е, так, ну хай Скубі-Ду там розбирається по факту. Он там у нас мощь э, со своими сосисонами вообще тащит. Давай, пам-пам-пам-пам. Эм. Та разматывай ти. Скубі-Ду, що, що ти меш... <laughs> що ти мені заважаєш, камон?
А, я типа объелся, но еще штучку впихну.
Так, окей, тепер ізучаємо цю територію. Тут, я гадаю, має бути десь підйом. Підйомчик нагору. Десь то ж має бути. Ми ж не дарма сюди йдемо. А медальйон ми маємо забрати зараз. Я лично так думаю. А... О, да, диви. А, там медальйон є. І новий босс. Серйозно, come on. Это все? А, их просто багато, я, я понял. Они реально от одного удара откидываются, типу, come on. А, ну вони дуже сильні. Тобто вони дуже слабі в плані здоров'я, но в плані урона сильніше, ніж всі. А, так, окей, давай, чик-чик-чик-чик. Готово. Ну, коротше, Скубі-Ду, ти там розбирайся, я поки от це все полутаю тут. <laughs> А, у нас була задача убити шістнадцять челіків таких, я понял. А я вас зрозумів. Так, окей. Ні, це нам поки що не треба, мені... Я не розумію. Ми ж маємо якось туди залізти, разве ні? Що, серйозно, за Фреда надо играть? А якщо ми за этих граємо, що нам робити? Цікаві повороти. Ну окей, давай. Це забираємо. У, у, мені здається, вони нас просто дразнять, і на цьому уровні ми взагалі не маємо забирати ці медальйончики. Хоча... Не знаю.
Всем внимание, пора подкрепиться.
Правильно. Мощно кажеш. А, так, забираємо.
<laughs> Ну, наконец-то я вас нашел.
<laughs> Так, а, я не розумію, ви це віддаєте Скубі-Ду, чи ви самі це хаваєте? Я, ну, я цього не розумію, трохи. Так, погнали.
Ох ти! У нас тут клоун. Ого, і клоун такий мощний при тому що. Так, ні, тут надо брать нашого Скубі-Ду и вот так просто разматывать. Вот так просто разматывать по кускам. Вот так. А все? Так, де я? Де я? А, ось я. Ну окей, клоуна ми розмотали. Ізічний клоун був. Так, оце давай поламаємо. Все ламаємо, все ламаємо. Вандали просто, всі коробки поламаємо. Печенюшки, печенюшки. А, а можна вийти зараз? Ні, вже зачинено. Я думав, там може щось додалося. А нічого немає. Окей, погнали.
Вот так!
Е, куди ми піднімаємось? Куди, куди, куди? Так, за Шегі. Давай Шегі. Погнав. Угу. От я йшов тупо просто рівно. Чого він впав, я не розумію. Так, окей, Enter. Раз, два, три, чотири, п'ять. Костюм має бути, да. А, Велма сумоїстка. Ну, я думаю, ми це і не будемо брати. У нас е, піратка є начебто. Давай, Скубі-Ду, сюди, сюди. Молодець, собакін. Пім. Так, ну самому не варіант уехать, там два рычажка надо. Давай, Скубі-Ду, я, я тебе чекаю. <laughs>
Глянь, рычаг!
Так, давай, погнали. І поїхали кудись.
Смотри-ка, Скуб, прямо по курсу! Забегаловки, мы идем к вам!
Так, міняю на Скубі. На Скубі, на Скубі, на Скубі і погнали. Так, оцих треба ламати відразу же, бо це дуже багато цих челів буде. Давай, та ти що, ти диви. Ти диви, скільки в Скубі печеньок падає тут. Пам. Не, взагалі тут фармить можна, типу просто убивати вот этих мелких, чекати, поки він їх буде випускати, і їх фармити. А куди це? Куди це ми йдемо? А, так, це ламаємо, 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 ла-ла-ла. Так, все, окей. Це забрав. Все ламаємо, тупо, ми ж вандали просто. Це ж Скубі-Ду. Скубі-Ду із сосисонами, ти диви просто. Зв'язка сосисонів яка.
Що там? О, вот это мощные бомжи. Они изичные, но они дамажат очень багато, типу. Ну забереш, молодець. Я не розумію, що, що це дає? Це типу. Та це не броня, типу, це взагалі я не розумію, що. Типу, це, по суті, силове поле якесь. Ну, по логіці має бути. Насправді я хз, що це. Так, окей. Йдемо це ламати. Я не знаю, а може з цієї коробки випасть нам а, медальйончик? Мені оце цікаво. Сомневаюсь. Ну да ладно. тисяча вісімсот тридцять чотири печенюхи. Непоганий результат. Так, давай, пім, сюди запригуй. А жовтень, жовтенька нам дає прям шістдесят. Нормально так накидає нам жовтенька. Так, реально, это какой-то спринт, як у Дафни, короче. Подожди, це у нас тільки з, з Несаном за один удар? Нормально, так. Ну, все одно, ігра якась дуже ізічна. Не знаю. Подивлюся ще на налаштування, може тут сложність ігри можна змінити. Так, а ну-ка, погнав. О, я ж кажу, скубі медальйончик же ж має десь бути. Правда, ми два скубі медальйони там пропустили десь. Ну нічого. Клоун, клоун опять нападав. Цей клоун, клоун цей. Це клоун оно. Давай, пам. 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 А короче, вот так просто разматывай его. Это изичный клоун оно просто. Скільки там частин? Дві частини клоун оно вийшло. А ми тут за <laughs> три хвилини його порішали. М, так. Нам потрібно ось воно. Ось воно, ось воно. Так, пам, побіг, побіг Скубі. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Все лутаємо, все лутаємо. Плюс триста Скубі печеньох. А, пішли, пішли, пішли. Йо! Та ти шо?
Та ти шо?
А ну-ка, шаг назад.
Мы не могли же бросить невинные хот-доги пропадать?
<laughs>
Фу, вот это я понимаю, сэндвич. Давайте так, если сделаете мне такой же, вы свободны.
Серйозно, да? <laughs> Окей, давай. Да, нам, нам треба тут все ламати. Як от ці вандали тупо.
Получай.
Получай, Скубі-Ду, та ти шо? Um, давай перший уровень спочатку повністю зачистимо. Потім підемо вже на гору кудись. Та ну ще й... Скубі-Ду, ти чому наводишся на своїх же? Так, от сюди. Так, тут стопудово, да, тут сендвіч. Так, ще дві штуки. Так, а туди можна зайти? Так, окей, туди не можна. Туди не можна. Тут має бути, так, ось о, сендвіч. Так, п'ять. Залишився останній. Так, ну це для, для Шегі треба вже. Давай Шегі і погнав. Там останній сендвіч у нас. Чик.
Ух, земля под ногами.
І ламаємо. Це сендвіч взяли. <laughs>
Ха-ха-ха-ха. Извиняйте, если напугал.
Мы хотим помочь. Мы из корпорации «Тайна». Наши друзья типа ищут всякие несъедобные улики. <laughs>
А, ну если они ищут улики, им стоит пойти в дом с привидениями.
Угу. Ну, такий у нас уровень. Ну, що я скажу, в принципі, непогано. Ну, Скубі печеньок ми дуже мало зібрали. Come on, а де ми ще могли? В смысле? Ну да, я один то забрав. Ну, а як я би ці дві забрав? Медальйончика, як я би їх забрав? От нереально було. І один, скоріш за все, десь в тунелі, коли а, на оте там а, на плоту плив каналізації. Скоріш за все, там ще десь був один. Ну, а так більше я хз, де вони ще могли бути. Зараз хвилиночку гляну кое-що. А скільки тут? шістнадцять хвилин. Оцей уривок іде. Плюс я там ще записував. А... Так, ладно, не знаю, може я це обрежу чи ні, але я зараз хочу подивитися, скільки в мене зараз взагалі в общем відео записано вже, а O B S Studio, де воно тут? Оце виходить, так? Так, властивості.
Ага, там дев'ять хвилин було записано. М, серія зараз десь двадцять хвилин у нас. Да? Ну ладно, давай другий уровень пройду.
Мы проверили тут все аттракционы, но не нашли ничего, что нам нужно.
Йоу!
Зато я точно знаю, что нужно мне. Что-то, что приведет мой желудок в норму.
Йоу, що це за баклажан? Не, вибачайте мене, но я за таке грати не буду. Де мій нормальний костюм? Come on. Давай, награди. Костюми. Ай, де він тут? Ось він. У тебя уже есть этот костюм. А, серйозно? Блин. Блин. Ну ладно, я не знаю, може реально закінчити на цій серії вже. Тобто на цьому рівні. Типу, хай буде ця серія вже двадцять хвилин, а потім я вже пройду і другий там, і повністю всю гру, по суті. В следующей серії. От, от не знаю, не знаю. Ну, по суті, завжди, скільки тут ще уровней? Получается, два. Так, давай я подивлюся по старому. По старому епізоду. Ну так, дивись, чотири уровня, по, по суті. Раз, два, три, чотири. Там так само буде. Тобто, от уровень два. Тобто там нам залишився уровень один, уровень два буде потім погоня, і потім буде бос. Я вважаю, що ми встигнемо це пройти за одну серію в наступному, в наступному разі, да? А ні, дивись, тут чуть більше. Тобто тут може бути ще третій уровень. Да, тут прям намного більше локацій. Ну ладно, не знаю. На цьому я закінчу, пожалуй. Хай там буде двадцять одна хвилина, чи скільки то там. Зато відео не таке длинне буде. Менше оброблювати прийдеться, монтувати і все таке. Е... До речі, я ж ще відос не виклав, получается, вторая часть Скубі-Ду, вона у мене вже готова. Зараз закінчу цю і буду ту публікувати. S.T.A.L.K.E.R в мене вже, до речі, теж змонтований, викладений, все. Залишилось тільки зробити для нього прев'юшечку і описання додати, і теги закинути.
Да. Ну, а завтра буду знімати ще одну серію по Скубі-Ду, і післязавтра Сталкер і, скоріш за все, вже фінал. Бо, на жаль, я не зможу пройти все за одну серію. Лиман я так уж и быть пройшов одну серію, а все остальное вже, думаю, якось так тикну, скажімо так, в одну серію. Ладно, на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал. Делитесь этим видео со всеми своими друзьями, близкими, знайомими, всіх, кого знаєте, кидайте це відео, кидайте мій YouTube канал. А на этом все. Всем удачи, всем пока.